Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції надалі залишається напруженою. Розпочинаючи з 7 години 30 хвилин, незаконні збройні формування 16 разів відкривали вогонь по позиціям наших військ, застосовуючи стрілецьку зброю, гранатомети, міномети та артилерію. Із стрілецької зброї бойовики обстріляли наших військових поблизу населених пунктів Піски, Шуми, Ленінське та Чернухіно, із гранатометів Старогнатівку та Гранітне. Найчастіше терористи сьогодні вели вогонь із мінометів. Вони 10 разів обстріляли населені пункти Славне, Шуми, Рідкодуб, Дебальцево, Донецький аеропорт, околиці Нікішино та двічі Ленінське. З артилерійських систем незаконні збройні формування вели вогонь в районі Богданівки. Поблизу Нікішино працював ворожий снайпер. На звільнених від терористів територіях військовослужбовці української армії забезпечують мир і спокій, всебічно допомагають мирним мешканцям з відновлення інфраструктури Донбасу. Вчора в Краматорську оперативна група військової служби правопорядку Збройних сил України припинила спробу рейдерського захоплення місцевої металобази, на яку проникли невідомі в камуфляжі зі зброєю. Випробувати терпіння військовим правоохоронцям молодики не наважилися і здалися. Згодом їх доправили до однієї з міліційних дільниць. А сьогодні на Донеччині після більш ніж піврічної перерви зусиллями військовослужбовців Збройних сил України відновлено рух автодороги національного значення Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. Тут ще на початку липня бойовики здійснили підрив залізничного мосту поблизу населеного пункту Новобахмутівка.